Панютинський ліцей п'ятнадцятого травня в рамках проекту «Магістральна неконференція Міні-Едкемп Панютине» встановили рекорд з написання листів вдячності українським медикам, які борються з ковід дев'ятнадцять. До цієї ініціативи підключилися педагоги та учні з різних областей України.
Мали змогу долучитися до проведення соціальної ініціативи «Супергерої серед нас», коли всі, всі бажаючі могли привезти з собою та віддати на благодійність речі, необхідні для боротьби з ковід, або якісь певні засоби індивідуального захисту, маски чи, чи антисептики та інше.
сімнадцятого травня учні відправили листівки у лікарні України. А вже двадцятого травня Панютинський ліцей передав листівки з подяками лікарям, які борються з ковід дев'ятнадцять, до медзакладів Лозової.
Ми вирішили, що нашим лікарям, які сьогодні рятують наші життя, ми особисто вручимо цей пакунок. Будь ласка, Діма, вручи. Там листівки, там деякі речі, маски, антисептики, лист від команди Кемп Панютине з вдячністю за вашу складну і благородну працю.
Ми вдячні за цей захід і бажаємо дітям нашим, молодому поколінню здоров'я, успіхів в навчанні, після навчання стати достойними людьми, громадянами нашої України.